Коли йому принесли повістку, він зразу на другий, по-моєму, чи да, пройшов медкомісію. Йому призначили з'явитися вже за в розташування. Це в нього було п'ять днів до цього. Після того, як він пройшов В Л К, він ще з'їздив на змагання в Червоноград Львівської області, виступив з дітьми на змаганнях, повернувся додому і на наступний день вже відбув до частини. В останній раз я з ним спілкувався в неділю. Він вийшов на зв'язок, сказав, що повернулися з нуля після штурму, а от буквально вже в п'ятницю нам повідомили цю страшну новину. З ним було класно проводити і час в залі, і поза його межами. Дуже діти любили його. Він був дуже суворий тренер, не суворий, а вимогливий, але за межами залу він був от таким справжнім другом для дітей.
Він був прекрасним другом. Ми дуже багато часу разом проводили. Нам його просто нереально буде не вистачати. Це була дуже світла, добра людина. Діти його обожнювали, яких він тренував. Нехай Господь його душу прийме, нехай він з Богом спочиває. Ми з ним спілкувалися за декілька днів до загибелі. Ми разом збирали йому на автомобіль. Мої друзі, в яких було весілля, відмовились від цих квітів, тільки би не збирати, просили людей нести кошти. Допомогли, купили це авто йому. І от така звістка. Він тренував мене, мою дружину. Блін, ну це просто дуже-дуже-дуже велика втрата для нас усіх.
Був тренером нашої доньки, вона займалася, ходила до них в секцію. І неодноразово кожного року вони відвідували табір з дітками. Ну, це була людина з великої букви. Чотири рочки. Вона ходила, відвідувала, вони, вона табір відвідувала. Дуже шкода. Він був так скільки енергійним, наскільки життєрадісним, що тут тільки один позитив. Він вмів їх так заінтересувати.
Надійний вірний друг, завжди в почутті гумору був. Це велика втрата для рідних, для нас і взагалі для всієї нації. Людина була в спорті, переживала, яка наша молодь буде завтра. Тренував дітей, сам вів здоровий образ життя, поїхав захищати Україну. Отак сталося.